Українське населення західноукраїнських земель перебувало у незавидному становищі. Йому було складно долучитися до всіх передових тенденцій 19 століття. На відміну від Наддніпрянщини, тут не міг сформуватися свій прошарок інтелігенції, тому прапор діячів українського національного відродження несподівано прийняли греко-католицькі священники. Ця важлива відмінність західноукраїнського варіанту початкового етапу національного руху. Класична схема, коли інтелігенти-романтики починають цікавитись народною мовою і культурою та розвивати її, тут же цю функцію перейняло духовенство. Диявол крився в маленькій деталі, на яку ви могли не звернути увагу в лекції. Серед освітніх та релігійних реформ Марії Терезії та Йосипа II затесалося те, що греко-католицькі священники отримали можливість здобувати вищу духовну освіту у семінаріях Європи на рівні з католиками, і ця деталь відіграла роль. Діячів національного відродження на західноукраїнських землях ми називаємо будителями. Це відсилає до метафори нації як сплячої красуні. Важливо розуміти також, що в цей час українці під австрійської України продовжували називати себе русинами. Самоназва українці прийде сюди дещо пізніше, тому не дивуйтесь назвам організацій. Першим осередком будительства стало Закарпаття. Наприкінці XVIII століття у стінах Мукачівської семінарії Іоанникій Базилович написав короткий нарис фундації Федора Корятовича, історичну працю з історії Закарпаття. У ній він нагадав, що ми з українцями по той бік Карпат взагалі-то один народ. У середині 19 століття справу будительства на Закарпатті підхопив священник Олександр Духнович. Він почав писати власні твори народною мовою жителів Закарпаття, називав себе русином, а також видав цією мовою буквар. По той бік Карпат у 1816 році у місті Перемишль виникло товариство галицьких греко-католицьких священників. Воно поставило собі завдання поширювати освіту серед простолюду та здобути право навчатися народною мовою. Член товариства Іван Могильницький першим почав проголошувати проповіді українською та обґрунтував, чому її не можна вважати мішаниною польської та російської. За класичною трійкою мова, історія, культура нам лишилося зібрати третій компонент. Національний рух продовжив просуватися далі на північ, і у 30-40-х роках його осередком став Львів. У 1833 році студент Львівського університету, а перед тим випускники греко-католицької семінарії Маркіян Шашкевич, Іван Ягилевич та Яків Головацький заснували літературний гурток з пафосною назвою «Руська трійця». Подібно до своїх колег з Наддніпрянщини та Європи, члени Руської трійці горіли бажанням пізнавати та сприяти становленню народної мови та культури. Ключовою подією для трійчан та й загалом галичан стало проголошення Маркіяном Шашкевичем промови українською мовою в стінах університету на урочистостях на честь дня народження імператора. Нечуваний і сміливий, як на той час, крок показав, що цією мовою можна говорити на серйозні теми. Вершиною діяльності Руської трійці можна назвати видання альманаху «Русалка Дністрова». Збірка містила зібрану трійчанами народну творчість та створену на її основу власну.
Головні теми збірки – це, звичайно, славне минуле та єдність галицьких русинів та наддніпрянських українців. Видання збірки не на жарт розлютило імперських урядовців, тому майже увесь тираж вилучили, а Руська трійця вимушена була припинити свою діяльність. Переживання імперських урядовців можна зрозуміти. У цей час у кожному клаптику імперії будителі прагнули відродити славне минуле своїх народів, а за компанію ще й створити демократичний устрій, вибороти права і свободи. Ну, ви знаєте. Тому начальник поліції Львова, подібно до своїх російських колег, з сумом та роздратуванням відзначив: ми вже маємо клопіт з одним народом – поляками, а ці божевільні тут хочуть відродити давно мертвий і похований русинський народ. Як виявилося, повстання мерців розпочалося зовсім скоро.